Привіт-привіт, мої пташечки. Давайте сьогодні спробуємо питання так, ні. Загадуйте ваше питання. Вибирай одну з трьох карт і подивимось, так чи ні. Став питання пряме, щоб була відповідь так чи ні. Подумай про нього. Розклад загальний, за особистими розкладами звертайтесь за телефонами в шапці профілю. Або пишіть мені в Інстаграм. Загадуй питання, вибирай одну з трьох карт. Ну що, дивимось. Так, перша карта, чи так, чи ні. Можливо, і так, і ні. Я все ж таки думаю, що скоріш буде так, тому що це більш така позитивна для мене карта. Взагалі вона говорить 50 на 50, ще невідомо, якісь обставини. Якісь обставини ще не з'ясовані, тому ще невідомо, так чи ні. Але, як на мене, саме в цій колоді це більше говорить в сторону так, ніж ні. Треба дивитись конкретні обставини, що там у вас відбувається. Друга карта. Однозначне так, все в твоїх руках, однозначне так. Якщо будеш щось робити, а не просто сидіти і чекати з моря погоди. Все в твоїх руках, ти можеш вирішити це питання на так, тому дій. Не сиди, не спостерігай, а просто дій. Роби все, що можеш, і буде обов'язково так. Третя карта. Третя карта ні. Ні, не зараз, бо карта така. Це карта така усамітнення такого, якогось самокопання, більше про очікування. Тож в найближчий період ні. Твоє питання в найближчий період поки що ні. Але то треба дивитися більш ретельніше. Для особистого розкладу звертайся за телефонами в шапці профілю.